Всім доброго дня. До мене завітав Passat B вісім два нуль T D I з Луцька на чистку всієї системи екології. Так, по стандарту пробіг двісті п'ятдесят один. Так, трохи охолонув автомобіль, коли чекав мене. Е, так, маса сажі одна друга, сім вісім гектопаскаль на холостих, дев'яносто дев'ять кілометрів проїхано. Непогано. Я в плані чистка системи екології без всіляких температурних режимів має все працювати. Так, золи п'ятдесят вісім грам, газпол сорок п'ять. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, по помилкам нема. Так, апарат під'єднано до автомобіля, зробив два стартових пуска. Це лише перша стадія для виявлення масляної золи. Чорне, звісно, є зверху сажа, але зола буде з-під низу. Зараз рідина втане потихеньку і подивимося склад золи. Так, зола, зола, зола. Ну так, трохи є. Трохи є. Ось на ганчірці. Ганчірка була червона повністю, майже нова, але стала кольором золи. Золи так собі, п'ятдесят на п'ятдесят. Не сильно багато на такому пробігу. В автомобілі, можливо, є проблеми з температурними режимами. Тож після чистки, зараз буде чистка сажомасляних відкладень. І після цього провірю автомобіль на температурний режим, що працює, що не працює. Так, іде процес чистки від сажомасляних. Зараз прочищу сажомасляні і промивка, сушка і все.
Так, чистка завершена на послідній стадії сажомасляні. Так, трохи є крупного. Автомобіль працює на витяжці. Прогрітий автомобіль. Паливна плюс, без зауважень. Сажевий прогрітий на обертах, на холостих нуль. Так. Датчик диференційного вже був зломаний. Я його підремонтував. Вигорівший був, ніжка вигорівша. Від частих регенерацій. В автомобілі, як власник доповів, в міському циклі сорок-п'ятдесят кілометрів регенерації. Так, на холостих нуль, на обертах сімнадцять. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчики диференційного. чотири показують. По факту нуль. Головне на обертах. Ну таке. На чотири-п'ять гектопаскалів брешуть. Переставлю місцями, подивимося, що показують. Так, переставив місцями два на обертах. Ну, трішки краще. А зараз під'єднаю свої два новеньких, подивимося, як показують два нових. Так, під'єднав два новеньких, нуль на холостих, на обертах десять. Ідеал. Стан, стан нової системи екології. Вона є фізично, але для кращих цифр, щоб автомобіль краще прораховував ці всі значення по гектопаскалям, потрібно і замінити датчики диференційного. І так, висновок по авто перепровірено. Система екології працює плюс, система паливна працює плюс, система масляна і система вентиляції картерних газів працює плюс. До речі, замінювали після чистки на оливу нуль ве тридцять.
Правильна олива, тому і масляна система з В К Г плюс. Так, а по системі охолодження є невелика проблема. Це помпа, є підозра, що вона клинить. То працює, то не працює, от і все. Питання, як впливає помпа на регенерацію сажового фільтра, впливає напряму. Рівно, чітко впливає напряму. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. Гарантійний лист. Наступна чистка на чотириста тисяч пробігу. До цього часу тримати правильний технічний стан авто. Продовження відео. Passat B вісім два нуль T D I. Це Р Л Б двигун теж. А звідки приїхала машина? Приїхав водій. Не знаю, звідки машина. Водій пригнав. Пробіг триста сімдесят сім. Так, двигун Ц Р Л Б. Ц Р Л Б. Прогрітий автомобіль. п'ятнадцять. Так, проїхав він двісті шістдесят два кілометра, п'ятнадцять грам насобирав. Непогані показники, невідомо траса чи місто. двадцять фактично, дев'яносто один грам масляної золи. Тиск на холостих тринадцять. На обертах вісімдесят два, маса сажі змірна росте і зараз включить регенерацію, тобто на двісті вісімдесят. Так, і вмикнув час двадцять тисяч секунд. В годинах буде збоку інфа. Так, далі, далі, помилок нету. Апарат під'єднано до автомобіля. Зроблю першу таку стадію очистки лише сажового фільтра. Масляна зола, ганчірка новенька, абсолютно рожева. Побачимо, скільки золи на такому пробігу. Так, золи на повисипало. І подивимося, скільки її. Нормально, нормально. Є. Предостатненько, предостатненько.
Не рекордсмени куна двигуни, але для Ц Р Л Б двигуна, да, єсть. Ось тут вона є. Да, густа, тим, тим більше. Да, зола єсть. Так, і зараз промию фільтр. Друга стадія чистки сажомасляні. Так, іде чистка сажомасляних. Теж предостатньо. Хватає. Хватає, подивимося, що в кінці насипало. От і все. Так, чистка завершена. Не буду розпаковувати фільтр. На останній стадії, як завжди, сажомасляні, які мають більші крупні залишки, залишились на фільтрі. Так, прогрітий автомобіль. Паливна плюс, без зауважень, з холоду на гарячу. Перевіряємо прохідність системи екології. На холостих нуль. Так, датчик бачимо, вже такий приїхав. Тобто він був вже з цією новою ножкою. Тобто ремонтувався. Ремонтувався, тому що перегорав від частих регенерацій. На холостих нуль, на обертах, на обертах шістнадцять приблизно, але стрілочка підстрибує. Це йде підмішування вихлопних газів з сажового фільтра. Треба перевіряти температурні режими. Під'єдную ці датчики, дивимося показники. Так, під'єднав датчики, чотири на холостих, на обертах. На обертах там в районі п'ятнадцяти, шістнадцяти. Так і є, на чотири гектопаскалі більше показують. Переставлю місцями. Переставив місцями один. Хоч щось правильно, навіть нуль десь, десь нуль є, так, на обертах. Непогано.
Сажа, маса сажі змірена, падає вниз, все як має бути. Так. Датчики замінювати не потрібно, а провірити загальний стан потрібно. Так, автомобіль перепровірено, є зауваження. Так, але я займаюся чисткою всієї системи екології і, і роблю свою роботу по екології. Технічний стан кожен слідкує сам. По екології питань абсолютно нуль. Також нуль по системі масляній і по паливній. Теж зауважень немає. А система охолодження є проблеми. Так, змінив масляну золу, зараз її нуль грам. Як фізично, так і комп'ютерно. Вмикнеться регенерація для прорахунку нової золи. Ось датчик мінус три показує, заведу. Так, на заведену один показує, а тут чотири. чотири, тому що початок сажового фільтра нормально, а вниз сажового фільтра вже насипало три гектопаскалі. На обертах, на обертах теж бачимо, вже з нового насипало. Повинно бути набагато менше, але новоутворена сажа вже є. Температурні режими не в порядку. Так, висновок по автомобілю. Так, помилок нема. Так, висновок по автомобілю. Система екології працює, працює як в новому автомобілі. Система паливна теж працює без зауважень, система масляна теж без зауважень. Без зауважень, тому що залита олива нуль ве тридцять. Не знаю, до цього заливалась п'ять ве тридцять чи нуль, невідомо, але по масляній системі і по вентиляції картерних газів теж зауважень немає. Але по системі охолодження є зауваження. Радіатори зовні, само собою, там висічено, забито, видно Що на такому пробігу вже ніколи там нічого не робилось, варто на такому пробігу зайнятися, щоб радіатори були чисті, тобто правильне охолодження, правильне нагрівання було. Так, і непрацюючий термостат в автомобілі. Не дивно, але є факт. Непрацюючий термостат. Так, е, на такому пробігу без варіантів викрутили свічки накалювання. Сьогодні мені телефонувала, телефонувала одна людина, питала, а якщо в мене не викрутяться свічки накалювання? Статистика невикручуваних свічок. Е, нагадаю, що вони мені потрібні, щоб під'єднати апарат. Близько година часу проходить, щоб тільки під'єднати апарат до автомобіля. Все е, остальне время до п'яти годин це займає чистка, а потім збирання назад, від'єднання апарата і завожу і показую відео, що показує автомобіль. Процедура займає до п'яти годин. Статистика. Три автомобіля із ста не викручується одна або дві свічки. Євро шоста екологія. Всі інші викручуються дев'яносто сім відсотків без варіантів. Якщо свічка не викручується, значить туди лазили, не оригінал вкрутили, якийсь замінник, що попало, або просто викручували свічки і не докрутили. От і все. Статистика: три відсотки не викручується, дев'яносто сім відсотків все викручується, навіть на такому пробігу. Приїжджали ще більші пробіги, все крутиться. Це Volkswagen, надійний автомобіль. Не Peugeot, не Renault, Fiat чи ще якісь марки. За них інформації. Volkswagen – надійний автомобіль. Зауваження тільки по термостату. Так, і надається гарантійний лист. Наступна чистка на п'ятсот тридцять тисяч кілометрів пробігу, без всіляких проблем, якщо автомобіль буде всі сто п'ятдесят тисяч після такої чистки їздити справним. Тобто, якщо не, не замінити термостат, помпу, деякі, ще деякі деталі, звісно, сто п'ятдесят тисяч він не виїздить, тому що він буде не догріватись, будуть проблеми, або перегріватись, ще більші проблеми. За перегрів відповідає тільки помпа, за недогрів – термостат. Все дуже просто, легко в цих дизельних автомобілів. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Passat B вісім, два нуль T D I. Звідки приїхали?
Ірпінь.
Ірпінь. На чистку всієї системи екології. Пробіг двісті вісімдесят п'ять. Двигун Це Р Л Б.
Так, по показникам регенерації нон-стоп. Ось регенерація на двадцяти чотирьох і послідня була двадцять шість. Приблизно п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять кілометрів проходить регенерація, може і більше. Якщо справний автомобіль, ну, до п'ятнадцяти, до десяти кілометрів може бути проходить регенерація, до п'ятнадцяти хвилин. А тут нон-стоп. Послідня по часу регенерація. Ох, тиск двадцять два на холостих після регенерації, яка була двадцять шість кілометрів назад. Ух, стан жахливий. На обертах вісімдесят. Маса сажі змірена. Росте. Так, автомобіль має дві проблеми. Маса сажі вимірена, тобто екологія, і розчитана, скалькульована. Дві проблемні. Дві проблемні маси сажі буду лікувати. Спочатку ізмірена. Так, саме головне, саме головне, чому нема помилок? Чому часті регенерації і чому нема помилок? Що це може бути? Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія буде масляна зола. Має бути дуже багато, якщо сажевий забитий. Якщо не забитий, то проблема номер два буде ще. Так, ось вся мачмала сажевого фільтра, лише сажевий. Сажемасляних тут абсолютно е, нема. Тобто не чист, не чистились, як в другій стадії. <clears throat> Так, е, рідина зараз втане і подивимося склад золи. Скільки її тут є. Так, зола є, все чудово. Це добре, що вона є. Добре, що вона є. Так, ось вона густенька зола. І на ганчірці має бути. Да.
Ганчірка була чистенька, а зараз вона як фільтр, хоч якось показати, щоб не ушла далі фільтруватись. Ось вона є. Все чудово, що зола є. Чому так? Тому що якщо не було б е, золи, тобто або чистився сажевий фільтр, або від неправильної роботи двигуна, тобто неправильний, неправильна робота двигуна перепалює сажевий фільтр, перепалює до таких пір, що вигорає там все наглухо. І друга стадія цього всього діла – згорає сажевий фільтр, лопається і робиться чорна труба в вихлопній. І все, заміна детал, деталі, але ні в якому випадку не вирізання, тому що вирізання – це тисяча кілометрів і масложор сто відсотків. Так, іде процес вже друга стадія, це очистка сажомасляних. Ну, чорного предостатньо. Хватає. Думав, буде трошки менше, коли автомобіль працює дуже часто на другому клапану ЄГР. Тоді перший основний високого тиску мало задіяний і мало буде цього чорного. А так чорного предостатньо. Чистка завершена. На останній стадії сажомасляні. Працює поки на витяжці. Так. Паливна плюс, без зауважень, ідеально працює. Потім прогрітий автомобіль майже, сажевий прогрітий. На холостих нуль, на обертах. На обертах приблизно п'ятнадцять до двадцяти, але йде підмішування вихлопних газів. Це йдуть вихлопні гази з системи рециркуляції вихлопних газів з сажового фільтра, тобто Е Г Р номер два, підмішує вихлопні гази. Під'єдную датчики, перевіряю. Система екології чиста, без зауважень, а далі це вже перевірка температурних режимів. Тобто, чи кипить автомобіль, перегрівається, чи не догрівається. Треба перевіряти. Так, один гектопаскаль, ну, датчики живі. На обертах Ну, якби стрілочка не стрибала, тобто не було підмішування вихлопних газів, чотирнадцять-п'ятнадцять показувало б, приблизно так, а то й менше. Так, по екології плюс, паливна плюс. Перевірка системи вентиляції картерних газів залишилось. І масляну систему перевірить, і саме головне температурні режими. Помпа, термостат і система охолодження всередині. Чи, чи брудна вона, чи ні, зараз все провірю. Так, пише в нормі, але висновок в автомобіля буде інакший. Мій висновок не в нормі. Це провірялась помпа. Так, і змінення масляної золи. Пускайте педалі, адаптації завершено. Так, один гектопаскаль на обертах. Зараз вімкнеться сервісна регенерація, щоб наново прораховувати масляну золу. І висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю. Помпа не працююча, або заклинивша, або клинить, або насувна штора не працює. Перепровірено сто відсотків помпа. Може, я помиляюсь, що якщо помпа не працює, автомобіль буде перегріватись, але ж повинен знову ж таки проходити заводські регенерації. Тобто, коли автомобіль робить перегрів, це все одно повинні бути заводські регенерації. Я думаю, що ні. Або навпаки, недогрів, теж мають бути заводські регенерації. І звісно, що ні. Правильний температурний режим, ось все буде і працювати. Так, по екології все працює, ніяких зауважень не побачив, окрім помпи.
Доступна чистка на чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Всю необхідну інформацію особисто надаю власнику автомобіля по всім дефектам даного авто. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.